Зеленський вийшов із вражаючими повідомленнями про Покровськ. До цього часу ніхто не знав, чим і як завершилася операція ГУР, якою її була ціль. Ходили різні тривожні чутки і про Кирила Буданова, який прибув туди, та тепер президент вийшов і офіційно все розкрив. А нові дані сколихнули країну. Просто не віриться, що сталося таке. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Президент України Володимир Зеленський вийшов із рядом оголошень про Буданова та Покровськ, які шокували всю країну. Спершу він почав із гарних новин і заявив, що українські військові системно знищують росіян у Покровську Донецької області та в прилеглих районах. Всі складові сил оборони України роблять внесок в знищення окупантів та оборону міста. Дякую, хлопці, за ефективність. Є необхідні результати і в інших наших підрозділів, які воюють на цьому напрямку. Наші штурмові підрозділи, наші оператори сил безпілотних систем, наші воїни, Нацгвардії, військовослужбовці правопорядку, ГУР та, звісно, усіх тих наших бригад, які захищають Донеччину, зазначив президент, розповідаючи про ситуацію в місті. Та, на жаль, є і сумніші новини. Також, за словами глави держави, на цьому напрямку вирішується багато чого для України та її союзників. Це дуже важливо, тому що це не тільки наша земля, це передусім тиск ворога психологічно на нашу державу і на всіх союзників, і багато чого вирішується саме на цьому напрямку, підкреслив він. Окрему увагу приділили питанням посилення української оборони та забезпечення воїнів всім необхідним. Окрім цього, президент України Володимир Зеленський заявив, що є необхідні результати в підрозділів, які знаходяться у районі Покровська Донецької області. Повідомлялося, що штурмовики чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скеля» повернули український прапор на будівлю міської ради в Покровську. Зазначається, що дві штурмові групи полку отримали завдання пройти в центр Покровська та вибити росіян із будівлі міськради. На під'їзді до цілі транспорт уразив еф пі ві-дроном окупантів, але попри це вдалося зайти у місто. Бійці навіть потрапили у засідку росіян, але і тут в окупантів нічого не вийшло. Засідка була розгромлена. Росіян винищили, один із бійців отримав поранення, але продовжив виконувати завдання. У підсумку ворога було розгромлено, там вибито включно із будівлі. Над міськрадою Покровська знову майорить український прапор. Росіяни зазнали втрати, відступили. У заяві Генштабу йшлося, що сили оборони продовжують ударно-пошукові дії в Покровську. Оточення українських підрозділів та частин немає. Цю інформацію підтвердив і лідер нашої держави та військовий експерт Олексій Гетьман. Цитую. Бої біля Покровська йдуть понад рік. Відстань між угрупуваннями росіян, які намагалися оточити, складає трохи більше десяти кілометрів. І вона не зменшується щонайменше останні три-чотири місяці. Казати, що неможливо нічого підвести безпосередньо до міста Покровськ і там важко вести бойові дії, не відповідає дійсності, сказав Гетьман. Він додав, що для логістики сил оборони у цьому районі використовують роботизовану техніку, залучаючи мінімально особовий склад. Водночас він підтвердив, що росіяни тримають логістику українських захисників під вогневим контролем, що ускладнює весь процес. Вчора тільки біля Покровська було сто бойових зіткнень. Це означає, що наш гарнізон активно використовує все, чим необхідно воювати: набої, гранати, міни, снаряди. Якщо не можна нічого підвести, звідки воно все береться? Там є якийсь таємний склад у Покровську. Давайте тверезо дивитися на речі. Наш гарнізон біля Покровська веде активні бойові дії із великим використанням зброї, додав гетьман. Раніше аналітики з Інституту вивчення війни повідомляли, що Сили оборони України мали успіхи в районі Добропілля на Покровському напрямку. Водночас самому Покровську Р Ф мала незначні просування, зазначають експерти. Ну а тим часом бі бі сі відзначає важливість Покровська для обох сторін війни. За даними видання, захоплення міста дозволить Р Ф наблизитися до її ключової мети – а повного захоплення всієї Донецької області. Ну і в такому разі Р Ф зможе зосередитися на боях за пояс фортець Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. Далі поговоримо також і про те, що прифронтовий Покровськ на сході України вже багато років є мішенню Росії. Утім, поки що це місто в Донецькій області тримається. Воно є стратегічною ціллю для двох сторін, адже це важливий автомобільний та залізничний вузол. Про це йдеться у статті військового аналітика Sky News Майкла Кларка. Аналітик наголошує, якщо російська армія візьме Покровськ, це полегшить для Росії захоплення ключових міст фортець на Донеччині – Слов'янська та Краматорська. Якщо вони візьмуть ці два північні міста фортеці, то отримують Донбас, чого вони зрештою і хочуть досягти, наголошує Кларк. І з посиланням на українських військових він наголошує, що близько тисячі російських бойовиків проникли до центру Покровська невеликими групами. І з його слів, безпосередньо, якщо окупантам вдасться отримати ці острівні позиції, закинути туди бронетехніку та зміцнити її, то вони зможуть змусити українців відступити. Утім, українське військове керівництво перекидає до міста елітні сили, аби утримати його. Аналітик пояснив, що Україні потрібно буде використовувати міські бойові дії, щоб ліквідувати окупантів або оточуючи їх, або захоплюючи в полон, щоб змусити їх піти. У спустошеному міському ландшафті це важка робота, і лише елітні сили справді можуть це зробити, переконаний автор Sky News. Я думаю, що українці мають приблизно п'ятдесят на п'ятдесят шансів утримати місто. Але їм буде важко, дуже важко, бо їх просто замало. А росіян дуже багато. Наразі росіяни не мають великої вогневої потужності, але їх достатньо, щоб увійти в Покровськ. І якщо вони зможуть зміцнити свої позиції, то так і зроблять, констатує військовий аналітик. Своєю чергою французьке видання Le Monde пише про те, що Покровськ протримається лічені дні, ну а далі можливий ефект доміно. Медіа наголошує на тому, що ситуація біля міста стала критичною. Українські сили стримують переважаючи російські війська, але місто може впасти.
Тим же часом німецьке видання «Більд» з посиланням на військових також заявило про критичну ситуацію. За їхніми словами, війська Р Ф продовжують наступ і намагаються повністю оточити українське угрупування на Донбасі. Критична ситуація склалася під Покровськом і Мирноградом. Біля міст цих тривають жорсткі бої. Зазначається, що росіяни контролюють вже вісімдесят відсотків міста, на окупацію якого диктатор Р Ф Путін кидає всі сили. Путін зараз кидає всі сили на цей регіон. Ситуація вкрай важка. Ми втратили вісімдесят відсотків міста. Все ще боремося за двадцять відсотків, але і там програємо. Хлопці в Мирнограді та південніше перебувають у ще гіршому становищі. Вони фактично оточені, розповів Більд високопоставлений офіцер Зе Ес У. За словами військового, який воює в районі Мирнограда, навіть якби був наказ відводити підрозділи, є сумніви, що вони виживуть. Нагадаємо, аналітики І С В наголошували, що Покровськ опинився під реальною загрозою. Нещодавні російські просування через місто є кульмінацією двадцятиоднієї місячної кампанії Р Ф із його захоплення. Саме стільки часу знадобилося ворогові, щоб просунутися на тридцять дев'ять кілометрів від Авдіївки до Покровська. Аналітики Deep State заявляють, що Р Ф закріплюється у Покровську та намагається відрізати Мирноград. Окупанти вже контролюють місцевість усередині Покровська. Активно облаштовують позиції та контролюють логістичні шляхи для просування і просочування. Окрім цього, варто зазначити, що захоплення Покровська може допомогти Кремлю просувати наратив про те, що Росія наступає на полі бою і що війна для України буде ставати тільки гіршою, якщо вона не погодиться на умови, важкі умови Москви для завершення військових дій. Путін проігнорував заклики президента С Ш А Трампа про припинення вогню, продовжуючи наступ на фронті. Україна ж бореться за утримання Покровська частково для того, щоб спровокувати цей наратив, особливо домагаючись більшої підтримки від непередбачуваної адміністрації Трампа. The New York Times пише, що окрім геополітичного посилу, військове значення втрати Покровська для України може бути відносно невеликим. Поступові російські успіхи дістаються величезною ціною, хоча Україна прагне утримати Покровськ. Військові командири стверджують, що важкі втрати, які Зе Ес У завдають російським військам у цьому районі, завдають шкоди російській військовій кампанії загалом. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.